Викрадення Єлени. Тесей і Пейріфон зважаються вкрасти Персефону. Смерть Тесея. Грецький міф. Давно, у часи міфів і легенд, жив могутній герой Пейріфой. Його дружина, прекрасна Гіпподамія, померла в розквіті сил, і, оплакавши її, Пейріфой через деякий час вирішив одружитися знову. Він вирушив до свого друга Тесея в Афіни, і там друзі задумали викрасти юну Єлену, чия слава про небачену красу розносилася всією Грецією. Таємно проникнувши до Лаконії, вони захопили Єлену під час свята Артеміди. Коли вона танцювала з подругами, викрадачі поспіхом вирушили через гори Аркадії, Корінф і Істм до Афін. Сховавши Єлену в фортеці, спартанці кинулися в погоню, але не змогли їх наздогнати. Укривши дівчину, друзі кинули жереб, щоб визначити, кому вона дістанеться. Жереб випав Тесеєві. Проте перед цим вони дали обіцянку: той, кому дістанеться Єлена, зобов'язаний допомогти другому здобути дружину. Коли Єлена стала належати Тесеєві, Пейріфон зажадав, щоб друг поміг йому викрасти Персефону, дружину Аїда, володаря царства мертвих. Тесей хоч і злякався, але не міг порушити клятву. Вони вирушили до підземного світу через розколину біля селища Колона, неподалік Афін. У царстві померлих вони постали перед Аїдом, що дали віддати їм Персефону. Розгніваний, але хитрий Аїд запропонував їм сісти за трон із каменю біля входу. Як тільки вони сіли та приросли до трону, не змогли зрушити. Так покарав їх Аїд за їхнє нечестиве бажання. Поки Тесей залишився в підземному царстві, брати Єлени Кастор і Полідевк шукали сестру. Дізнавшись, що вона в Афінах, вони обложили місто, штурмом взяли фортецю і визволили Єлену. Вони також забрали в полон матір Тесея Ефру, а владу в Аттиці передали Менесфею, ворогові Тесея. Тесей довго страждав в царстві Аїда, аж поки його не визволив великий герой Геракл. Повернувшись на землю, Тесей не знайшов радості. Його рідні Афіни були зруйновані, але й визволена мати в полоні в Спарті. Сини Тесея Демофонт і Акамант втекли, влада залишилася в руках ненависного Менесфея. Залишивши Аттику, Тесей вирушив на острів Евбею, де мав володіння, але й там його спіткало нещастя. Цар Скіросу Лікомед підступно заманив його на високу скелю і скинув у море. Так загинув з зрадницької руки один з найдавніших героїв Греції. Минуло багато років. Після смерті Менесфея сини Тесея повернулися до Афін. Під час походу на Трою вони знайшли матір Тесея Ефру, яку Паріс, син Пріама, привіз як рабиню разом з викраденою Еленою. Так завершилася трагічна історія одного з наймогутніших героїв Греції.